Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми ще раз подивимося на гру Farlanders, де я побудував усе можливе, забудував усю поверхню Марсу, заселив тисячу двадцять колоністів і доволі непогано розібрався в механіках, про які я вам зараз і розповім. Хто не знає, це у нас містобудівний симулятор від українських розробників, який має українську локалізацію, і він є покроковим. Тобто це не є включи, віджав паузу і в тебе все відбувається. Ні, тут все йде по ходах. От бачите, семисотий хід. І ми маємо спочатку невеличку базу, ось таку от, і потім колонізуємо клаптик поверхні Марсу. Будуємо будинки, будуємо ферми, видобуваємо їжу, озеленюємо, от тут ферма трави. Гра не є якоюсь суперскладною, вона доволі простенька, але є ж трохи, щоб подумати, розслабитись, відпочити і кайфанути. В грі цього достатньо. Тож, почнемо з огляду поверхні. Все тут побудоване таким чином, щоб забезпечувати наше поселення на горі і, ну, на поверхні і під поверхнею. Поселення під поверхнею я вам покажу трішки згодом. Будівлі, якщо розміщувати одна біля другої, починають виробляти більше ресурсів, тобто, бачите, є третій рівень. Будівлі, якщо він, ось другий рівень будівлі, він видобуває шість їжі, якщо третій, уже сім їжі. Базова будівля, десь тут були базові будівлі, а навіть ні, є базова будівля першого рівня п'ять їжі. Тобто, якщо ти будуєш будівлі правильно, одна біля другої, тобто отримуєш більше їжі, відповідно, можеш на меншій площі видобувати більше ресурсів. А, і що важливо, не просто більше ресурсів, витрачаючи при тому менше працівників, тому що був період, що мені працівників жорстко не вистачало. А, ось таким чином у нас тут побудовані ферми. Побудовані ферми. Е, великий такий кластер, величезний просто кластер ферм, який забезпечує більшість, ну не більшість, брешу, значну частину наших колоністів харчем. Також тут є теплиця для прянощів. Прянощі – це доволі цінні ресурси, які потрібні, бачите, для гідроудобрювача десять штук, парки п'ятнадцять штук, ресторани зжирають шістдесят штук. Ресторани потрібні, щоб щастя мали колоністи більше. Чим більше щастя, тим більший прибуток. От, бачите, плюс двадцять грошей за кожного колоніста, якщо мораль колонії плюс три. Будовано це все певними кластерами. Ну, на поверхні не так, під поверхнею цікавіше. Майже вся поверхня в нас також працює як видобуток електроенергії, тому що під поверхнею є можливість видобути електроенергію, але це мізерна частина, тому довелося виділяти величезні площі під сонячні панелі на поверхні. Також тут розміщена величезна кількість помп. Помпи дають сорок два води. Також їх потрібно будувати кластерами, тоді продуктивність виростає. Ось тут стоїть, наприклад, бачите, тридцять два сорок два. десять води зверху отримали. Ну, тут травичка, за неї нам платять гроші, і вона дає щастя, а якщо вона стоїть попри будівлі, то вона ще й бустить їхній рівень розвитку. От так от, одним словом, побудовані. Тут, тут ще трохи вода така дешевше видобувається, але найцікавіше у нас відбувається під поверхнею. Під поверхнею у нас тут стоять теж кластери з будівлями. Тут же я їх вибудовував просто ідеально. На це пішло гора часу, тому що оце все мало бути побудоване на оцих от, е, суцільних скелях, а щоб їх створити, потрібно тут розмістити ось таку от тераформу з черепком. Тоді тут утворювався сталагміт, потім цей сталагміт треба було випалити ось цим е, вогняним е, тер-, тераформом. Да, хто, хто не знає, що це за гра, е, тут ти маєш отакі от тераформувальні фішки і змінюєш планету за допомогою них. Тут є от воду можеш розмістити, тут є, якщо розмістити в каньйоні воду, вона буде одразу в рідкому стані. Якщо розмістити просто на поверхні, вона буде в замороженому стані, її потрібно буде розтоплювати також або якимись інструментами, або вогнем, наприклад. А також є лопата, гори можна робити отакі от різні, випалювалки, я покажу, підривати гори можна, або підривати землю і робити каньйони. А також є оці от випалювалки такі, і все. Тож, повернемося до житлових районів. Житлові райони виглядають ось таким чином побудовані. Бачите, от кожна, кожна з оцих от кластеру, кластер поділяється як? Одна будівля, потім три, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять і знову три, і ще одна. Е, так, ні, це вже вниз, в нижній район пішло. Е, отаким чином район отримує всі перки від усіх будівель. Тут ліхтарі, ось ці будівлі отримують бонуси. Бачите, чотири ліхтаря, тут ще я просто не встиг доставити, а тут не перенаправив. Ай-яй-яй, я даю. Потім ресторан, який накриває всю цю площу, потім стоїть громадський простір, який теж не накриває усе це. Ай-яй-яй-яй-яй. Це просто останній побудований район, я десь не догледів. Басейн і галерея робототехніки. Усі колоністи, бачите, три і три це максимальний е, рівень щастя. При тому, що мінус чотири нам дає розмір колонії, там він мінус чотири це максимальний дебаф, плюс ще є комедіант, це є персонаж, типу намісника, який тут нам дає різні бонуси. А також тут є гідропонні ферми, які частково покривають потребу в їжі наших колоністів під, під землею. Ось так от вони побудовані, гідробури, і які отут довкола забезпечують гідропонні ферми водою. Також тут є грибки, гриби вирощуємо, ну так, щоб було гарно. Також є невеличка Видобувна станція по воді. От, і тут заводи. Завод скла, склопереробний завод, та, точно так само. Чим більше їх поруч розташовано, тим більший видобуток є. Тобто, бачите, запускаємо завод, плюс вісімнадцять. Ну, він і так є вже дру... так, другого рівня. Запускаємо ще один завод. Оп, рівень прокачався, вже двадцять видобуває. Е, так, це максимальний рівень, мені здається. Так, рівень три максимальний. Нам скла не треба поки. Всього дофіга. Довкола розміщені ще склади скла, щоб можна було більше виготовити. Те ж саме зі звичайними металами. І тут ще всякого хламу трошки накидано. А, так, ще цікаво, що тут виявляється не лише один рівень під поверхнею. Ще є другий рівень під поверхнею і ще є третій рівень під поверхнею. Який сенс в цих трьох рівнях під поверхнею, я не шарю. А, на мінус третьому рівні єдине, що цікаве, це одна геотермальна електростанція, яка дає плюс шістдесят електроенергії. До речі, велика проблема з підземною електроенергією, що максимально, що тут можна знайти, це от такі геотермальні електроджерела, де можна побудувати геотермальну електростанцію, блін. Але я їх знайшов от на всіх трьох поверхах лише дві. Одна на друг... мінус другому поверсі і одна на мінус третьому. І все. Ще тут на мінус другому поверсі була елект... там якісь кристали, які дозволяли побудувати фабрику електроніки, але вони дуже швидко закінчилися і все. Ну і ще я сюди кластер накопичувачів електроенергії розмістив, щоб вони мені там не заважали на горі. Так, тут є вода, є якісь матеріали, мінерали, які можна видобути, але це все не дуже цікаво, тому що станом на зараз в мене стільки грошей, що я можу купити собі будь-які електроніку, тератехи, будь-що я можу закуплятися, но безперервно і, ну, навіть не помічати того, тому що, бачите, дохід майже вісімнадцять тисяч покриває будь-які мої забаганки. Бачите, тут вже на мінус третьому поверсі бурив все, що мені заманеться. А тут є такі та, можливості бурити от, бур, і він пробурює оці от стіни, які не є суцільними стінами, а які просто є перестінками. Щоб суцільна стіна перестала бути перестінком, її треба через тератех трансформувати. А зараз це все покажу. Ну, хто бачив дві попередні серії, то шарить, хто не бачив, то дізнаєтесь по ходу. А, так, давайте кілька ходів зробимо, ну, щоб було цікавіше. сімсот перший хід. Оба, бабки капнули. Тут дуже прикольно, коли йде великі, велика закупівля і великий продаж, усі ці човники вилітають, сюди перелітає, все такий двіжняк, капець, зараз покажу вам. От, тераформу, бачите, оцей вогонь. Раз. І він перетворює ось цей от сталагміт, сталаг, сталагніт, Сталагміт. У таку, бачите, суцільну площадку, на якій ми можемо будувати необхідні нам конструкції. Тому що майже усі конструкції ось тут під землею хочуть, щоб їх будували на суцільній скелі. І зовсім проти будуватися на підземних поверхнях. До прикладу, навіть оці от гідропонічні ферми будуються на цих платформах. Ну, щоб ви розуміли, оце все під низом було тераформовано під них. Це зайняло купу часу, але було весело. Так, давайте візьмемо ось це, візьмемо вибухівки трохи, буде весело, буде гарно. І зараз зробимо велику закупівлю. Отак, що там ще треба? То давайте отак от. Все, все, що можна. І ще можемо зробити великий продаж, аналогічно, щоб теж це попродавати, щоб гарно це все зараз виглядало. Так, це все є. От, тепер дивіться. Опа, який двіж. Можна було б ще більше забудувати, але мені потрібні були території під електростанції. Тому я вирішив, що електростанції мені більш потрібніші, ніж проводити закупку непотрібних матеріалів. А, так, нам ще, так, крім того, що можемо закуповувати ці от тератехи, нам ось тут внизу ми бачимо, що буде наступного ходу нам. Нам або дозволять найняти нових поселенців, там від двадцяти до сорока, або дадуть тераформу, або дозволять оновити, або оновлюються оці от торгові штучки, і ми можемо о, щось купити нове, щось продати нове. Так само тератехи, вони, ну, кожного разу змінюються. Тобто вони завжди різні, і може бути таке, що вам доведеться кілька ходів почекати, щоб отримати ті, що вам потрібні. Так, тут ми зараз робимо... Бачите, вибухівка оці от кам'яні скелі не забирає. Але якщо взяти оцю от тераформу, опа, бачите, вони перетворюються вже на звичайну скелю. Відповідно, її можна перетворювати вже на те, що вам заманеться. Так, сюди треба ще ось бур розмістити. Раз, два. Туди не прокопати, на жаль. Прикро, прикро. Можна ще тут. І на мінус третю спуститися. Бачите, бури пробурювали. Оці от штуки, кам'яні аномалії, їх, до них можна поставити табір дослідника. Так, хопа, вивести лінію електропередач. Оп, і все. І воно працює, і ми дамо, ми отримаємо звідси, скоріш за все, або електроніку, або тератех. По-моєму, на початку партії там були ще й матеріали, але а, після середини там тільки тераформи і тератехи були.
Електроніка, перепрошую. От. Ще тут є вибухівка, яка дозволить зробити каньйон, і є кригобур, який перетворить ось цю крижану воду на звичайну. Але в цьому нема потреби, там жахнув вибухівкою. Ні, вибухівкою ні, жахнув ось цим от. І все, і воно розтопилося на раз-два. Так, ще є вибухівка, давайте щось ще підірвемо, чом би і ні. Отак от. Ні, не так. Отак от. Отут ще пробурим. Я просто бурив в надії, що зможу знайти ще десь геотермальні електростанції, щоб трошки розвантажити поверхню. Але ніфіга, лише одна, ну, на одному поверсі це дуже-дуже-дуже незручно. А мешканців, в принципі, не потрібно, я вже так добудувався, що якщо будува-, наймати ще мешканців, то треба сюди розширяти наші гідропонні ферми. Бачите, плюс п'ять їжі, кожен мешканець потребує одної одиниці їжі, і нам не стане трохи, так що не будемо це робити. Це ми порозбираємо швиденько. Я думав ще поселити трошки можна внизу, тому що тут є і вода. Так само тут можна зробити десь там на мінус третьому поверсі, щоб було веселіше, теж таку невелику місцину, де будуть мешкати дослідники і видобувати там їжу туди-сюди. Але для цього потрібно купу часу було ще витратити, бо це все треба перетворити на суцільну скелю. Ну, хоча, до прикладу, ось тут можна. Давайте цим і займемося. Ось тут зараз зробимо місцину, де буде в нас е- видобуватися жратва. Ось так. Тепер треба прикупити ще одну цю штукенцію і вибухівки. Є. Тидинч. Буде файно. Так, карти маленькі насправді. Там ж розробники працюють, але останнє оновлення було кілька місяців тому, тому не знаю, чи гра ще буде розвиватися, чи розробники її покинули. Не можу сказати вам, що буде з цим проектом. Я за ним не слідкую, я так як в Стімі в неї граю, то бачу оновлення, і вони, на жаль, сюди не виходили давно. А з того цікавого нічого нема. Максимум, що можна на поверхні трошки прокопати. Ну, раптом я захочу побудувати ферми, а ферми можна побудувати тільки на такому, на землі, тому що на піску вони теж не хочуть рости, кажуть, ніфіга, ми тут рости не будемо. До побачення. Так, тут мінус третій поверх.
Тут все. Тепер отак от. Тидинч. Оп, є. Далі ми беремо розділ вода і агропромисловість. Беремо гідробур. Він їсть всього лише два енергії, але він їсть ще оці прянощі. Не знаю, чому він їсть прянощі, дуже дивно, але вже як є. Це з'їдає чотири людини, але дає п'ять їжі. Тобто, бачите, не дуже вигідно, якщо воно буде працювати одне. Тобто воно буде забезпечувати рівно стільки ж людей, скільки і буде потрібно для їхнього, ну, для того, щоб воно працювало, коротше кажучи. От тому будуємо кластерами, і таким чином ефективність в рази просто виростає. Ага, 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 мені треба підірвати тут і там. Тому ми беремо вибухівку раз. А тут я не підірву так просто, тому нам треба ось ця от штука. Оп, завершуємо день, місяць, рік, не знаю. Хід завершуємо, майбутні події. Бачите, можемо бачити на кілька ходів вперед, що буде відбуватися. Це насправді зручно, але я цим не дуже користуюся, скажу чесно. Оп, є. Значить, що ми можемо? Правильно, можемо сюди протягнути, по-перше, дослідницьку станцію отак от поставити. Оп, є. І по-друге, підірвати ось це і протягнути електроживлення сюди, щоб ця вся конструкція працювала. По вибухівці в нас її теж є дофіга. А різної, що в нас там по цікавому? Ось ця нам підійде. Оця нам не підійде. Завершимо ще один хід. У нас людей багато вільних є, тому вони спокійно займуть тут працювати. Завжди можна відключити непотрібну будівлю, нічого не буде. Бачите, три е, тератеха отримали. Тератехи потрібні от для, конструк... для конструювання певних будівель, зокрема от бура. Е, бур, бур, бур. До речі, ми могли тут просто бур поставити і нічого не паритися з підривом. Я щось не подумав про це. І на... через один хід вже були б все готові. Я просто е, спочатку не мав грошей на те, щоб багато купляти оцих от електроніки і тератехів. Е, тому все робив через ось ці от штукенці, тому що їх купляється за гроші, а їх я ще якось міг собі дозволити, там тисячу витратити, натомість купити пачку електроніки обходиться триста, а три тератеха шість двісті. Ну, тобто набагато дешевше купити кілька тераформ і просто ними там все перетераформувати. Так, тут, тут, тут пробурили. А, в принципі, гаразд. Що тут є? Подвійна вибухівка.
Отут. Бимц. А, там, там не вийшло. Ну, гаразд, теж, теж непогано. Е, так, по ідеї, нам ще тоді треба ще один кластер і потім будувати житловий район. Житловий район будується теж дуже складно під землею, тому що це теж йде купу часу, як я вже казав. Е, через те, що це все треба побудувати на суцільній скелі. Як ви бачите, суцільних скель тут зовсім небагато. І це все треба тераформувати. І причому це тераформувати треба два рази. Ти перше будуєш цей от сталагміт, а потім вже його випалюєш і створюєш суцільну скелю. Заморочка страшна. А, блін, тут ще треба труби тягнути. А труби тягнути треба звідси. З підіймача. А, це не дуже, не дуже хочеться, тому не буде тут житлового району. Ну його нафіг. То займе купу часу. Тому ми це виключаємо поки. В принципі, може працювати, грець з ним. А все, бачите, буриться. Все прекрасно, все чудово. Отак от тиньк. Потім тут можна будувати одразу. Бачите, на деяких сталагмітах е, споруджуються необхідні конструкції. Тобто ліхтарі, наприклад, які дають щастя нашим поселенцям. От як тут видно, бачите, ліхтарі, ліхтарі. От тут ще мали бути ліхтарі, які світитимуть сюди, тому що три і три, ні, тут нормально. А, йому, його, на нього світить цей ліхтар. Цей сюди, тут немає теж ліхтаря, і тут немає ліхтаря. Е, так. Ну, немає, то немає, то таке. Завжди можна зробити. Е, так, гаразд. Добре. От така от гра. Гра прикольна, релаксна. Бачите, навіть я витратив трохи часу, ну, годин шістнадцять, напевно, мені пішло на це все діло. Але це було не за день, це там кілька вечорів я сидів після роботи, там чекав, бувало, коли відео зарендериться, і собі потрошки оце от розбудовувався. Розбудовувався, розбудовувався, потім подумаю, блін, добудую вже до кінця, отримаю там досягнення є на тисячу поселенців і зніму відосик, як це все виглядає у таких доволі великих масштабах. Це, звісно, не як там та з, з Марсом, де колонізує Марс, від парадоксів чи від студії, яка під парадоксами випускала гру Surviving Mars. Але така непогана інді-іграшка, яка теж а, заслуговує на трошки уваги. Що ж, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати свою думку про цю гру та, звісно, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та Телеграм-канал, посилання на які є в описі до цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!